Добрий день. У нас сьогодні сімейний активний вихідний день. Ми прийшли до такого центру, де займаються альпіністи. Ну, сьогодні тут день відкритих дверей, і сюди багато людей поприходили з сім'ями, щоб відпочити. Є для дітей куточок, тенісні столи, більярд. Також є такий міні-спортзал. Дуже цікаві переходи різні. Є стіни різної складності, як для маленьких, так і для аматорів, і для більш досвідчених спортсменів. Все дуже гарно, дуже професійно зроблено. Дякуємо цьому місту, що і цій організації, що надають такі можливості провести день за активним відпочинком. Всім гарного дня! Більше відпочивайте активно.